Різдвяні колядки та співи сьогодні лунали для особливих слухачів. Більше сотні вихованців Мукачівського дитячого будинку-інтернату зібралися на новорічне свято. Учасники Мукачівського народного жіночого хору «Ліра» завітали до закладу, аби напередодні новорічно-різдвяних свят подарувати радість та щасливі емоції.
У нас таке є. Ми самоучки, ми самі се учимо. Дуже файно співають, діти колядують, виступають. Було надалі так було.
Дуже гарно. Ми дякуємо, що до нас усе завітають наш колектив. Що від цих їхніх віри Робертні, так само наша православна церква приходить до нас. Ми дуже-дуже задоволені в цьому, що вони, що вони до нас приходять.
Напередодні таких різдвяних свят, коли до нашого колективу традиційно отакий колектив, як «Ліра», кожен рік вони до нас приходять і роблять деяких приємних, щасливих хвилин для наших підопічних.
Народний жіночий хор «Ліра» виконав близько десятка неймовірних колядок та пісень, які вразили слухачів. Натомість вони також підготували подарунок для гостей, яких чекали із нетерпінням. Вихованці інтернату виконували різноманітні колядки, які старанно готували заздалегідь.
Колядуй, країно, колядуй, земля, колядуй, країно.
Я роками працювала в школі з цими дітками. Я знаю, наскільки вони здібні, наскільки вони хороші. І я не могла не прийти в такий важкий час для нас всіх і для дітей так само. І просто я хотіла їм дати трохи тепла, трохи якоїсь ласки, трохи якоїсь любові. Дуже багато колядок знають. І що саме головне, вони стараються кожен рік, у них навіть, навіть конкурс проходить колядок, і вони постійно вивчають нові і нові колядки.
Серед присутніх на святі представники Мукачівського благодійного фонду імені Матері Терези, які традиційно навідуються до закладу із подарунками. Цей раз не став винятком. Гості завітали до вихованців із цукерками та солодощами.
Від цього серця дякую Господу Богу, що я сьогодні дід разом з дітьми і з цим хором. Бо дуже багато років вже нашому фонду, і одна із засновниць фонду, почесний громадянин міста Мукачева Євгенія Михайловна Деркач, співала в цьому хор, хорі і багато років робила з нами дуже добрі благодійні справи.
Діти, до яких ми сьогодні завітали, це, знаєте, це, ну, як вам сказати, дуже гарні, дуже добрі, дуже щирі діти, талановиті.
Талановиті.
Ви, ви бачили, наскільки вони гарно співають, які у них ну, дуже гарні, красиві коляди. І, ну, діти, знаєте, даєш їм тепло, і вони тобі його вертають. Даєш їм свою любов, і вони тобі її вертають.
Дуже приємно приходити в такий заклад з такими талановитими дітьми, спілкуватися з такими талановитими колективами. Насолоджуєшся і получаєш задоволення від цього.
У підсумку вихованці Мукачівського дитячого будинку-інтернату отримали незабутнє свято, позитивні емоції та, найважливіше, відчули необхідну любов і турботу.